Мудрість собі будинок збудувала і витесала 7 стовпів до нього, забила свої жертви, вина свого налила, і стіл свій теж приготувала, послала своїх служниць, щоб оповістити по щонайвищих закутках у місті. Хто простодушний, нехай сюди заверне. Безумному ж вона сказала: ходіте, мій хліб їжте, і вино, що я приготувала, пийте. Киньте безумство й житимете, ходіть дорогою розуму. Хто хоче кепкуна наставляти, напитай собі не славу, а сором, хто докоряє грішникові. Не докоряй кепкунові, а то він тебе зненавидить. Докоряй мудрому, він тебе полюбить. Дай мудрому пораду, він стане ще мудрішим. Навчи праведника, і він знання побільшить. Початок мудрости – острах Господній, спізнання Всевишнього – розум. Бо мною продовжиться вік твій, роки життя твого причиняться. Коли ти мудрий, мудрий для себе, коли ж насмішник, то сам нестимеш наслідки того. Дурнота пустотлива, недбала, не відає нічого. Сидить біля дверей свого будинку на троні, на висотах у місті, щоб кликати перехожих, що дорогою собі простують. Хто не віглас, нехай сюди заверне, а безумному вона каже: вода украдена солодка, і смачний хліб схований. А він і не знає, що там тіні, і що її гості в самій глибині Шеолу.